Вітаю, друзі, ну вже не знають. Так горять дупи на Банковій, ці зелені дупи просто розриваються від того, що не можуть довести легітимність Зеленського. Уже й в парламенті проголосували, і на каналах прокричали, але ж мало. Провели ще й опитування. Про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки. І все це зробіть для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, опитування. Опитування, згідно якого, згідно якого питання звучало так. Згідно Конституції, повноваження президента України і Верховної Ради закінчились в минулому році. Але закон не дозволяє, брешуть, проводити вибори під час воєнного стану. Як ви вважаєте, президент і Верховна Рада? А навіщо ви їх разом об'єднуєте? Відносно них діють різні норми Конституції. Сьогодні легітимні, законні чи ні? Ну і шістдесят один і три відсотка українців малюють, ці соціологи підтримують. Нелегітимні, кажуть, всього вісім і три, а тридцять і п'ять бояться відповісти. Так от, друзі, про що свідчить це опитування? Перше, маніпуляція чистої води. Друге, соціологічні контори, які їх проводять, їх треба злити в унітаз. Третє, малюй, не малюй, а Конституцію не зміниш. І відповідати доведеться за продаж ресурсів, за узурпацію влади, за вбивство українців, за мародерство. За все це доведеться відповідати і Зеленському, і його зеленим гнидам. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.